Симптом у французькому психоаналізі. Французький психоаналіз, зокрема в традиції Жака Лакана та його послідовників А. Міллера, Лежена, Шеммелмана, виробив специфічний підхід до розуміння симптомів. На відміну від класичної психіатрії чи навіть від раннього фрейдівського психоаналізу, симптом тут розглядається не лише як патологічний феномен, що підлягає усуненню, а як структурований вираз суб'єктивності. Спосіб артикуляції конфліктів між символічним, уявним та реальним вимірами психіки. Симптом виступає водночас як маркер несвідомого, як метафорична побудова, а також як опора, завдяки якій суб'єкт утримує власну цілісність. Симптом як послання в мові. У класичній лаканівській формулі симптом є мовленнєвою побудовою, що функціонує як послання від несвідомого. Він виникає як результат витіснення, унаслідок чого бажання, заборонене символічним законом, повертається у зашифрованій формі. Теоретичний акцент. Симптом має структуру метафори і метонімії, а отже підлягає читанню так само, як текст. Клінічний приклад. У випадку істерії тілесні симптоми параліч, спазм можна тлумачити як символічну артикуляцію невисловленого бажання. Лакан симптом говорить, він є вираженням граматики суб'єкта, котра формує його позицію в мові. два. Симптом у вимірі реального. Лакан визначає реальне як те, що завжди вислизає від символізації та репрезентації. Симптоми з'являються там, де символічна структура виявляється недостатньою для інтеграції досвіду суб'єкта. Прояв. У психозах симптом часто постає як вторгнення реального, галюцинації, марення, розриви у мові. Сутність. Симптом стає свідченням неможливості тотальної репрезентації, залишком, що нагадує про дірку в символічному порядку. три. Симптом як синтом. У пізній фазі своєї теорії Лакан переосмислює поняття симптому, вводячи термін «синтом». Ця концепція підкреслює не лише патологічний, а й конструктивний аспект симптому. Значення. Синтом – це своєрідний вузол, який дозволяє суб'єкту утримувати суб'єктивну цілісність. Приклад. У випадку Джеймса Джойса Лакан демонструє, що його літературна практика функціонувала як синтом, який захищав від розпаду психотичної структури. Висновок. Синтом може бути способом організації життя, навіть якщо він спричиняє страждання. чотири. Симптом як результат взаємодії трьох порядків. Лакан виокремлює три реєстри – символічне, уявне, реальне. Симптом виникає саме в їхньому перетині. Уявне. Симптом може мати форму образу чи фантазії, що маскує травматичне ядро. Символічне – він завжди структурований як мова, як ефект законів і заборон. Реальне – симптом є тим залишком, який неможливо остаточно вписати ані в уявне, ані в символічне. п'ять. Симптом.